Громадяни України відверто критикують владу за нещодавне рішення, згідно з яким виділено 574 мільйони гривень на добудову музею Голодомору. Чи справедливе таке обурення? Аргументуючи критику, дехто рахує видатки на музей у мавіках, але це неправильно. По-перше, пан Резніков і компанія швиденько розпилять надлишкові кошти, як уже пиляють зекономлені на преміях військових. А по-друге, це велике будівництво 2.0 фінансується партнерами, які вже й так вирішили, що видатки підуть на цивільні потреби. Невже уся критика є хибною? До такого висновку нас намагається схилити олігархія, котра на цьому непогано заробляє останні 30 років. Але не треба бути економістом, щоб зрозуміти, що обмежені кошти злочинно закопувати у актуальних реконструкціях і безглуздих серіалах, а треба витратити на створення житла для біженців, підняття зарплат для лікарів. Чому держава опікується пам'яттю про голод минулого, але плює в обличчя своїм громадянам в сучасності? Своїми роздумами діліться в коментарях.